Продовження теми про відповідальність у дівчаток і у хлопчиків. Нагадаю, що формується вона в дитинстві через специфіку комунікації батьків зі своїми дітьми. І зазвичай вона специфіка такого вранішнього дорослішання, особливо у дівчаток, відбувається на фоні того, що батьки очікують від дитини дорослого розуміння всього, що відбувається. Тобто більше звертаються до внутрішньої складової не дитини, так, внутрішньої, а до дорослого чи батьківської позиції всередині. І тому в позиції дитини дівчинка перебуває мало часу, забуває ту природню здатність радіти, висловлювати це тілом, словами. Тобто вона не зустрічає позитивного зворотнього зв'язку від батьків і вчиться бути серйозною, будучи ще маленькою. І тому це в результаті може набрати форму смутку, стану, так, уже не просто як емоція засмучення, наприклад, а як стан, як почуття, яке може вплинути на рівень депресії, депресивності. Щодо хлопчиків тут трішки інакша історія. Батьки, особливо мами, навпаки, схильні хлопчиків занадто сильно жаліти, не створювати або й забирати ситуації, де є перешкоди, перепони, занадто сильно їм допомагати, робити за них якісь справи, що формує в них недостатній рівень відповідальності. І в такому разі їм буде дуже складно потім брати за когось відповідальність, вступати у відносини, народжувати дітей. Також тут згадаємо про інь-янь, про аніму і анімус, про ці природні енергії, які хочемо ми їх задавити, подавити, але це не вийде, вони все рівно будуть прориватися і показувати, що, наприклад, дівчинка, яка б вона не була гіпервідповідальна і не тягнула купу обов'язків, все рівно жіноче буде прориватися в ній і намагатися взяти своє. А що таке жіноче взяти своє? Це про розслабленість, це про таку довіру безумовну, це без перевірок, без доказів відчуття безпеки. Тому все рівно вона буде десь та добиратися. У жінок це зазвичай виливається в якісь ризиковані проекти. Дуже часто вона хоче зустріти когось, хто забере всю відповідальність, такі, як то кажуть, папіків, і скинути з себе все. Якісь екстремальні види спорту, занять. От, тому так жінка добирає свою безвідповідальність, так, і ті ситуації, де від неї нічого не залежить. Щодо хлопчиків, то тут історія, мабуть, навпаки. Вони у зв'язку з тим, що їм не вистачає привитої батьками відповідальності, а чоловіче буде все рівно брати своє, штовхати на сміливі вчинки, то це може виражатися в тривожності. З одного боку, боятися втратити контроль. Наприклад, у стосунках вони будуть занадто контролюючими, а з іншого не вміти підкорити, будуть намагатися дуже сподобатися, заміщуючи це бажанням контролювати. Природнім для чоловіка насправді, просто форма не та, бо правильна форма не була привита в дитинстві. На відміну від дівчат, які будуть для скидання відповідальності організовувати собі екстрім, а чоловіки будуть навпаки намагатися все обставити усіма доказами, що там, наприклад, мене люблять, і щоб бути, типу, у спокої. Якби зняти цю тривожність завдяки контролю справи чи людини. Що б я рекомендувала, що з тим робити можна? Тут можна гарно використати з позитивної психотерапії інструмент такого опитувальника і просто взяти окремо, наприклад, цю здібність, рису, обов'язковість, відповідальність і оцінити її у собі, так, з 3 до 12, така шкала умовна, да, де 3 – низький рівень відповідальності, все, що з цим пов'язано, і 12 – це той рівень, де найвища точка слідування своєму слову, звичці і гостре переживання, якщо цього не вдається зробити. Оцінити, де я знаходжусь. Якщо є якась ситуація конфліктна, так, актуальна конфліктна ситуація з кимось на роботі, в особистих відносинах, де ви бачите, що ця риса, ця здібність бере участь, або інтуїтивно ви це відчули зараз, наприклад, також оцінити, а скільки в цій ситуації я даю цієї риси, тобто скільки, я думаю, вона у мені є, скільки я її даю тій людині, чи колективу, чи ідеї, скільки я отримую від тієї ідеї, від тієї людини. Також слід подумати, а скільки та людина, скільки такої відповідальності, обов'язковості у тієї людини. Теж шкала з 3 до 12, 12 – це такий занадто високий прояв, та, цієї риси, а 3 – це найнижчий показник. Також подивитися на цю людину, спробувати, як вона, скільки вона дає мені і скільки вона отримує. Це все буде наша думка, це все буде наша рефлексія. Це може відрізнятися від того, як воно є насправді, але відштовхнутися від чогось потрібно. Коли ви напишете ці показники, ви побачите, більше всього, якщо є конфлікт, то різниця в показниках буде коливатися. І от якщо вона більше двох, ну, наприклад, в мені відповідальності на 6, а в іншій стороні на 10, так? Бачите, різниця, яка в 4 позиції, все, буде тут конфлікт. Там цікаві бувають, виходять результати, про які цікаво говорити. І от, по суті, то з психологом про це можна і поговорити. Бо ти коли говориш, що з тобою відбувається, трансформація вже відбувається. Якщо Людина задає тобі ще й уточнюючі запитання, ці всі спонтанні коментарі, вони дістають із людини справжній погляд, справжнє ставлення, відношення до того, що відбувається. І потім традиційно запитання, що з цим ви би хотіли зробити. Бо в ідеалі що треба? Якщо у вас низькі показники або високі, їх треба або підняти, або понизити. Так? І якимось чином ми не можемо це зробити в іншій людині, але в принципі про це можна говорити, і за бажанням та людина теж може з собою таким чином попрацювати. Яким шляхом це робиться, знову ще раз наголошую, що це робиться через правила, через концепції, їх просто треба віднайти, звідки хто стоїть за цим. Це мама, це тато, це що за тим стоїть, хто мене навчив такої відповідальності, яке правило, і яким я керуюсь несвідомо. Вивести його в зону усвідомлення і потім подивитися, чи хочете ви його змінити. Ну, якби отака справа. Але це насправді звучить дуже просто. На практиці не так легко це все виявляти, навіть очевидні речі ми не бачимо, вони в тіні, для когось вони помітні, а для нас в собі вони в тіні часто знаходяться в переважній більшості. Тому вивести це в усвідомлення і про це проговорити, це пережити, пережити ситуацію і взяти результат. По суті, це в ході такої роботи більше всього, що відбудеться зміна. Можливо, не така глибока, та, бо з глибокими речами працюється довше. З іншого боку, якщо ваша особистість готова до змін, просто ще не знала, де їх дістати і де нажати яку кнопочку, то дуже легко у багатьох йде ця перебудова.